Суть в чому? Суть в тому, що ці події відбувалися до потопу. Тобто ця частина людей, окрім просто звичайних людей, які дивилися на Ноя і слухали це все, і відкидали, ще була і інша категорія людей. Очевидно, що ті, які були від цього змішання ангельської якби суті із людською суттю, і можна спекулювати, в принципі, на багато інших тем, але, очевидно, крім фізичного якогось впливу і зсуву цієї їхньої генетичної суті і природи цих людей, цих великих людей, да, про які, як їх там не називають, атланти чи титани, чи нефаліми і так далі, і тому подібне. Як би це не було, очевидно, що крім якоїсь фізичної явного зсуву, ще відбувся і зсув в знанні. Тобто ці ангели і ці істоти передали їм якесь певне відповідне нове, невідоме людям знання, технологій, розуміння. Як вони мали справу, ці всі великі люди із Ноєм, і як вони на це все дивилися, і чи дійсно вони над ним насміхалися з точки зору такого, знаєте, високого нового розуму. Це, в принципі, можливо. Це, в принципі, можливо, що вони казали, що ти знаєш, у нас знання ангельське є. У нас знання ангельське є такі технології, про які ти уяви не маєш. Як людина взагалі може тут майже літати по повітрю, переміщатися, якісь там речі робити, а ти тут нам про якусь лодку якусь розказуєш, і про якийсь дощ, і про якийсь потоп від Бога, який нас має за щось судити. В принципі, таке теоретично можливо, що ця велика група людей так реагувала. І як реакція на це Бог сказав, що все, 120 років є у вас всіх разом, щоб слухати і дивитися на те, що робить Ной. Дивитися на його роботу віри.
І Бог припинив це все, ці всі речі, і сказав і тим, і іншим, і всім 120 років, і все це так чи інакше, його дух не буде більше попиратися оцим всім беззаконням звичайних людей, оцим демонічним беззаконням цих нових людей, якихось великих людей, бо вони все одно плоть, як там написано, яким би вони там себе не вважали, вони все одно плоть і жити вічно вони не будуть. І підпадають вони все одно під стандарти смерті від гріхопадіння однаково. І підпадають під суд через те, що є ворогами по відношенню до Божої природи і до Божого закону, морального закону. І тому тут так, але логіка і в історії з Ноєм так само прослідковується така сама, що будьте обережні, тому що і в дні Ноя, так само, як і ваші прабатьки, уже пізніше, історія повторюється однаково. Люди з затверділими серцями дивилися і жили своє життя рівно до того моменту, поки не приходить кінець. І вже немає далі ніякої можливості. Коли двері в цей корабель закриються, все, ця можливість вичерпана. Тобто Бог дав 120 років, і це унікально, це в суверенному Божому плані. Тільки Він один знає момент і ці секунди буквально, коли Ной хлопне дверями цього ковчега, засмолить ці двері, і почнеться те, що почнеться. І вже нічого не буде. І вже не допоможе стукання по кораблю, стукання в двері, стукання ще там кудись, крики і п'яте, і десяте, нічого вже не змінить. І це все в суверенній Божій волі ці часи. Рівно так само, як і повне число язичників в епоху церкви, яке має ввійти, щоб, власне, відбулося схоплення церкви. Тобто певна якась людина і кількість людей, які в суверенному Божому знанні має прийти до спасіння, і Бог це знає, але ніхто з людей цього не знає.
І ці люди, якась певна людина, спасеться і далі раз, і все. Відбудеться схоплення, і ця епоха завершена, і таким чином <clears throat> церква буде взята на небо. Тож, дійсно, це в Божій волі, в Божому провидінні, але попередження про для цих євреїв першого століття, воно в історії Ноя так само звучить для них: будьте обережні. Будьте обережні, допоки цей час ви ще маєте, не робіть твердими свої серця, приймайте віру Ісуса Христа, допоки ще є можливість. І взагалі буквально з точки зору фізичного життя, і з точки зору морального стану вашого серця. Бо як воно стане вкрай тверде, вам просто далі це все вже буде не потрібно, ви не будете реагувати.
Мені ще цікаво, 4 розділ, 23 вірш. У російському перекладі тут написано, що сказал Ламех женам своим, Ада и Цилла, послушайте голоса моего, жены Ламеховы, внимайте словам моим, я убил мужа в язву мне и отрока в рану мне. Убил, він сказав. Ну і далі він каже, що якщо за Каїна всемеро, то за мене в 70 разів отомститься. Що ну, якби гріх зробив. А у Огієнка більш гуманний переклад. Тут написано: Адо і Цілло, послухайте ви мого голосу, жони Ламехові, почуйте ви слова мого, бо якби я мужа забив за уразу свою, а дитину за рану мою, і як буде у семеро пімщений Каїн, то Ламеху 77. То у Огієнка тут мені якось логічніше, того що Ламех батько Ноя, і Ной мав успадкувати якісь добрі його риси. А у російському перекладі написано «я убив». От. І мені більше подобається Огієнка, бо він каже, якби я вбив, от, тоді б мені було Я так розумію, що із цього ж формується, із батьків формується характер Ноя. От. І який правильніший переклад? Для мене начебто Вогієнка правильніший.
Я вибачаюсь, пані Ганна, тут оцей же ж Лемех, це був потомок Каїна, то друга лінія йшла, а то від Сіфа, просто імена однакові. Єнох, от, бачите, Каїн пізнав свою жінку і стала вона вагітна і народила Єноха, і так далі. А потім Ірад, потім Міхуяїл, а потім Лемах. А він породив Ламеха, господі, Ламеха. От, і там же він взяв дві жінки, ім'я одної Ада, а другої Цила. Це потомки Каїна. От то, що він казав, що там, що якби я вбив. А то йдуть від Сіфа, йде родословне. Ото Єнох, що був взят Богом на небо, то від Сіфа, то не той Єнох, що Каїна породив. Просто ім'я однакові. От подивіться уважно оцей розділ.
Угу. Я дивлюся в сучасному перекладі, то там сказано, послухайте, що я скажу, я чоловіка вбив, який мене штовхнув, я молодшого хлопця вбив, який мене ударив. В общем, оригінальний текст тут нам говорить про мова, буквально один із перекладів тут більш коректний, що якщо б я вбив чоловіка, який мене штовхнув, мова така, ця людина була із покоління Каїна. Тобто це ця генерація, яка росла в своєму незалежному, бунтівному дусі повстання і гордості, і такого ставлення себе над всіма. І його це така якби пісня, мовив до своїх жінок, і воно, бачите, в таких, ну, кавичках взято, це якби таке сказання, да, або, ну, не притча, або таке висловлювання, якесь така поезія, як би так сказати. І він цю поезію проголошує, ця горда людина із покоління Каїна.
Він каже, що хто мені рану нанесе, хто щось зробить мені погане, то я відшкодую йому, якщо за Каїна відшкодовували всемеро нашого батька, то за себе я відшкодую у 77 тяжче. Тобто це таке, якби мова про таку похвальбу і більше про духовний стан, в який почали перетворюватися всі нащадки Каїна. І мова не про те, що він конкретно зробив, але він хвалиться, що я такий гордий, я такий сильний, я такий розумний, що навіть там Каїн думав щось там про себе, то про Каїна сказано в 7 раз відшкодується йому якась шкода. А я то вже так виріс, я вже так розвинувся, я вже такий розумний, що я буду брати плату 77 всякому, хто зробить шкоду мені. Загальний такий якби контекст, і в цілому видно, куди все покоління Каїна котиться, да? Куди воно, в яку точку воно рухається і, власне, в яку точку воно прийде.
Можна я ще скажу? Я по поводу Наталі. Пані Наталя сказала так, що це друга лінія. Ну, берем родословну. Адам, Каїн був. Ну, був у Адама не тільки Каїн і Авель. Далі родився Сіф.
Сіф, да, від Сіфа це.
Підождіть, далі слухаймо. От Сіфа, ну, в общем так, Адам, Сіф, Єнос, Каїнан, Малялеїн, Іаред, Єнох, Мафусаїл, Ламех, Ной. От оце оці Ламех, це теж от Сіфа, це от Сіфа, Ламех от Сіфа.
Це правильно, да, це правильно.
От.
Тут ще один є Ламех.
Тут Каїн, тут не Каїнова лінія, тут не згадується у родословній Ноя. Тут його немає.
Тут ще один Ламех є.
Угу. Є.
Каїн пізнав свою дружину, вона завагітніла, народила Єноха. У той час Каїн будував місто, він назвав його Єнох. У Єноха був Ірад, Ірад мав сина Мегуяїла, Мегуяїл мав сина Мафусаїла, Мефусаїл мав сина Ламеха. Ламех мав двох жінок, Аду і Цилу. Тут ще одна, ну це інша частина сім'ї, так скажемо. Тут про них мова йде.
Так все-таки оцей Ламех, що в його були жінки Ада і Ціла, його родословна без Каїна чи з Каїна?
Ні, це родословна Каїна напряму.
Угу. Дякую. А ще мені, може, це не зовсім по темі, ну, ви згадували. До оцей, що не бачиш сучка в своєму оці, чи у сучка, не бачиш, а верблюда не бачиш в своєму оці, бачиш сучка в чужому, а верблюда в своєму. Така десь хтось сказав, не пам'ятаю. От, що це просто такий перевод зробили, що верблюд і канат або вірьовка, вони одного, якщо з єврейського перекладати, так і у єврейському вони звучать однаково або майже однаково. І перекладач не переклав, що це каната у своєму оці не бачиш, а взяв чогось верблюда. І так уже воно як пішло в переклад, так воно вже і пішло. Ну, от цього якби не міняється сама ідея. От, ну, а може це так, а може і не так. Ну, це, коротше говоря, це ні на що не діє. <laughs> Просто.
Так, добре. Добре, друзі, давайте помолимось. <clears throat> Славимо Тебе, Господь, дякуємо, Боже. Дякуємо, Боже, за Твої настанови. Господь, навчай нас довіряти Тобі, Боже, вірувати кожному Твоєму слову, Господь, і бути слухняними, як Ной, довіряти Тобі, Боже, вивчаючи Твоє Слово, проживаючи кожен день, Господь. Просимо Тебе за маму Олексія, Господи, щоб Ти її торкнувся і укріпив, і зцілив її, Господь, поставив її на ноги. Боже, ми просимо з вірою, ми ввіряємо її, Господь, в Твої руки. Ти, Боже, єдиний, на кого ми уповаємо. Боже, забезпеч все необхідне там і всяку допомогу, яку необхідно. Льоші, Господь, покрий його зараз в цей час, Боже, підкріпи, Господь, і його так само. Внутрішньо просимо Тебе. Благослови, Господь, всіх наших людей, наші церкви, Боже, сім'ї, Господи, веди нас, направляй, тримай нас в вірі, дай нам, Господь, таке довготривале, Боже, на все наше життя, як у Ноя, ходіння, Боже, вірою і діяти вірою, Господь, навіть в таких обставинах, коли не видно і не бачиш, і логіки ніякої немає, але є тільки лише Твоє Слово, Твої обітниці. Боже, дай нам триматися за Тебе, довіряти Тобі. Ми хочемо розвиватися і зростати в цьому, Боже, щоб життя наше було справжнє і реальне, щоб ми не жили якимось притворством, теоріями, якимись ідеями, а проживали справжнє життя, наповнені силою Духа Святого, вірою. Господи, дякуємо Тобі. Благослови, Господь, всіх, хто на фронті, хлопців, волонтерів, всіх, хто в військових частинах, хто де є, служить. Покрий і захисти, Господь, дай їм, будь їм для них щитом і такою скалою і фортецею, сховком в небезпечний час, Господь, просимо Тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім дякую за те, що ви були, приймали участь, роздумували. Хай благословить вас Бог далі і молитовний час далі провадить вас в силі Святого Духа. І зустрінемось в понеділок. Всім з Богом.